Вітаю, друзі! Якщо ви багато часу проводите за комп'ютером, працюєте чи граєте, то знаєте, як важливо мати зручне крісло, яке забезпечить максимальний комфорт і в якому у вас не буде боліти спина та шия, і ви не будете пітніти і відчувати дискомфорт, сидячи в ньому хоч цілий день. Сьогодні я познайомлю вас саме з такою моделлю anda seat X-Air Pro. Це ергономічне крісло, що змінює уявлення про офісні та геймерські крісла. І мені дуже подобається те, що нарешті навіть компанії, які спеціалізувались виключно на ігрових кріслах, почали створювати крісла з акцентом на ергономіку та комфорт саме для роботи. Давайте розберемось, як anda seat поєднали інновації, стиль та зручність в одному рішенні. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! Крісло має сучасний і практичний вигляд, який гармонійно впишеться в будь-який робочий простір. Його дизайн привертає увагу футуристичними деталями та оригінальним стилем. До речі, дана модель продається в двох кольорах – сірому та чорному. Модель сірого кольору має цікаві декоративні елементи на тильній частині спинки в кольорі Bubblegum. Але до мене потрапила модель в класичному чорному кольорі. Вона має більш строгий вигляд, і тильна частина спинки оздоблена декоративними елементами під карбон. На цей раз процес збірки даного крісла я вирішив не знімати, адже детальна покрокова відеоінструкція по збірці крісла є на сайті anda seat. Я залишу на неї посилання в описі під відео. anda seat X-Air Pro створено в першу чергу для тих, хто хоче сидіти зручно в будь-якій ситуації, чи то робота, чи відпочинок. Однією з ключових особливостей цієї моделі є сітчаста спинка та сидіння, які мають середній рівень жорсткості. Сітка не лише додає кріслу стильного вигляду, але й забезпечує чудову вентиляцію. Це особливо актуально в спекотні літні дні або під час інтенсивної роботи чи ігор, адже вона запобігає перегріванню та створює відчуття свіжості. Сітчаста тканина розроблена з додаванням фланелі, тому вона має м'яку та тонку текстуру. Завдяки ідеальному натягу сітки вона ефективно зменшує навантаження на спину та стегна, забезпечуючи комфортне сидіння без зайвого напруження. Тепер давайте детальніше розберемося з кожною частиною сидіння та поглянемо на всі можливі регулювання. Почнемо зі спинки. Вона складається з трьох частин: підголівника, основної частини та поперекової підтримки. Підголівник має подвійний шарнірний механізм із регулюванням по висоті та куту нахилу. Це дозволяє оптимально налаштувати підтримку голови та шиї. Сама спинка регулюється по висоті. Для того, щоб це зробити, потрібно просто потягнути спинку трохи вгору. Таким чином розблоковується фіксатор.
Виставляємо потрібну висоту і відпускаємо крісло, щоб фіксатор знову заблокувався. Але якщо потрібно опустити спинку вниз, то спочатку піднімаємо її в максимальне положення. В цьому положенні фіксатор вимикається. І можемо тепер повністю опустити її донизу. А далі повторюємо дії спочатку. Таким чином можна ідеально налаштувати висоту спинки, а відповідно і підтримки попереку під ваші габарити та ваш зріст. Спинка ширша в області плечей, що забезпечує надійну підтримку навіть при русі з боку в бік. Для підтримки попереку передбачена S-подібна форма спинки. Вона адаптується до ваших рухів, допомагаючи зберігати правильну поставу та знижуючи навантаження. Спинка крісла може нахилятися в межах від ста п'яти до ста двадцяти шести градусів. При цьому механізм автоматично підлаштовується під вашу вагу. Це дуже зручно, адже можна легко перейти з робочого положення до більш розслабленого, не докладаючи зусиль. Проте, якщо ви не хочете, щоб спинка крісла нахилялась, її можна заблокувати. Всі важелі керування знаходяться з боків сидіння. Зокрема, важель для блокування спинки розташований з правого боку ближче до підлокітника. Він дозволяє зафіксувати кут нахилу спинки в чотирьох різних положеннях. Така конструкція забезпечує рівномірний розподіл навантаження по спині та запобігає надмірній втомі під час тривалого сидіння. Наступний елемент крісла – це сидіння. Воно не сильно продавлюється, а має гарну підтримку, тому ви зберігаєте правильне положення. Розмір сидіння становить сорок шість на п'ятдесят два сантиметри. До того ж, сидіння легко налаштовується під ваші індивідуальні параметри. А саме глибина сидіння регулюється відносно спинки на шість сантиметрів, що є великим плюсом, адже у всіх різна довжина ніг. Це дозволяє уникнути тиску на ноги або навпаки, щоб вони висіли. Для того, щоб налаштувати глибину сидіння, потрібно підняти важіль з правого боку і рухати сидіння, поки не оберете зручне для вас положення. Також мені дуже сподобалось те, що сидіння має плавне заокруглення з фронтальної частини, тому каркас сидіння точно вам не буде тиснути. Переходимо до підлокітників. Підлокітники теж дуже цікаві, вони тут п'ять де, а це означає, що ви зможете знайти саме те положення, в якому вашим рукам буде максимально зручно. Вони мають два шарніри, які забезпечують подвійне обертання. Верхній шарнір обертається на триста шістдесят градусів, та нижній шарнір має кут обертання двісті двадцять градусів. Підлокітники також забезпечують регулювання по висоті на п'ять сантиметрів. Є дев'ять рівнів. І система регулювання тут така ж сама, як в спинці. А також підлокітники регулюються вперед-назад на чотири з половиною сантиметри. Регулювання підлокітників відбувається без натискання будь-яких кнопок, а просто шляхом переміщення в потрібному положенні. Підлокітники в кріслі дуже приємні. Це нейлонові підлокітники, покриті м'яким поліуретаном.
Крісло має міцну алюмінієву основу, яка розрахована на навантаження до ста двадцяти кілограмів. Великі колеса з поліуретановим покриттям забезпечують плавний рух на будь-якій поверхні, не дряпаючи підлогу. А за регулювання висоти крісла відповідає газліфт найвищого четвертого класу, що гарантує надійне та безпечне регулювання висоти. До речі, саме регулювання висоти налаштовується за допомогою третього важеля, розташованого праворуч сидіння, і за допомогою газліфта можна піднімати крісло на десять сантиметрів. Загалом anda seat X-Air Pro – це практичне та комфортне крісло. Регулювань багато, що дозволяє максимально комфортно налаштувати крісло під свої параметри, під свою вагу і вподобання при сидінні. Проте для досягнення ще більшої зручності для цієї моделі крісла продається додатковий аксесуар. Це з'ємна підставка для ніг anda seat Footrest. Даний аксесуар створений для підвищення комфорту та функціональності крісел серії anda seat X-Air. Ця підставка для ніг виготовлена з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність і комфорт. Максимальне навантаження, на яке розрахована дана підставка, п'ятнадцять кілограмів, тому на неї не можна ставати або спиратись всією вагою. Підставка для ніг розроблена саме для підтримки ніг користувача в природному положенні, сприяючи кращій поставі та зменшуючи навантаження на ноги та спину. Кріпиться підставка з нижньої частини сидіння, повністю складається під сидінням, при цьому взагалі не заважаючи. А коли потрібно її використовувати, просто потягніть підставку на себе. Тримається вона на двох металевих трубках та розгорніть в робоче положення. Тут є два положення кута нахилу. І тепер можна повноцінно відпочивати. Кому підходить anda seat X-Air Pro? Це крісло створене для тих, хто цінує комфорт і функціональність. Максимальне навантаження, на яке розраховане дане крісло, становить сто двадцять кілограмів. І рекомендовано воно для користувачів зі зростом до ста дев'яноста сантиметрів. Всі розміри даної моделі дивіться на ось цьому зображенні. Anda Seat X-Air Pro стане надійним супутником як для ігрових сесій, так і для продуктивної роботи. Сітчасте покриття, розширені можливості регулювання та ергономічний дизайн гарантують комфорт навіть під час тривалого використання. І звісно, це крісло від anda seat, надійного бренду, якому можна довіряти, адже його продукція вже давно себе зарекомендувала. Посилання на модель, де ви зможете детальніше ознайомитись з характеристиками та цінами, я залишу в описі під цим відео. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам anda seat X-Air Pro. Мені буде дуже цікаво дізнатись вашу думку. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!